Розділ двадцять перший. Наступного ранку я вийшов за газетами. Також дещо купив і у винному магазині. Заголовки були на кшталт «Ой-ой-ой», «Жах на Уолл-стріт» і «Інвестори дуже обережні після обвалу ринків». Одна з компаній відновилась ближче до вечора, після приголомшливого падіння на дев'ять відсотків. Та й вона продовжувала коливатись цього ранку. Сталося це завдяки кільком брокерським домам і взаємним фондам, які побачили дно і почали скуповувати усе на спадах. Деякі коментатори істерили, говорили про повторення чорного понеділка чи навіть тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Втім, інші займали більш спокійну позицію. Мовляв, нещодавній спекулятивний надлишок у технологічних акціях тепер вичищено. Або ми стали свідками не так масштабної корекції, як радше очищувальної акції у найбільш непевних секторах. Для гравців надовгу перспектива це була заспокійлива, але не надто втішало мільйони дрібних інвесторів, які купували на маржу і були зметені великим розпродажем. Втуплюватись в аналітичні статті в газетах це, однак, нічого не змінювало. Не змінювало факту, наприклад, що мій банківський рахунок спорожнів, або що я більше не зможу торгувати у Лафаєт. Відклавши газети, я окинув сумку з готівкою на захаращеному обідньому столі і нагадав собі вже в п'ятдесятий раз: усе, що там, це залишок у світі, а я усе ще винен російському бандиту. Візит Геннадія вранці в п'ятницю мав стати наступною значною подією в моєму житті, але я, звісно, його не чекав. Кілька днів я пив і слухав музику. В один з таких моментів, вже здолавши більш ніж половину чергової пляшки горілки, я задумався про Джинні Ван Лун, яка вона дивна дівчина. Зайшов в інтернет і почав продиратись крізь різні газети і журнальні архіви, шукав будь-які згадки про неї, знайшов чимало матеріалу, цитати, розділи, вирізки, профілі і навіть кілька фотографій. От вона, шістнадцятирічна, відривається у клубі з Тоні Дель Торіо, в оточенні моделей і модних дизайнерів, і ще фотографію, як вона поруч з актором в Лос-Анджелесі пила алкоголь просто з пляшки. У нещодавній статті в журналі «Нью-Йорк» повторювалась історія про те, як батьки приборкали її погрозами позбавити спадщини.
І у тій же статті друзі говорили, що вона і без того значно заспокоїлась, і з нею вже не так весело. Сама Джинні в одному інтерв'ю стверджувала, що більшу частину підліткового віку вона хотіла бути знаменитою, а тепер хоче жити у спокої. Вона знімалась в кіно і працювала моделлю, але все це залишила. Сказала, що слава – це хвороба, і кожен, хто її жадає, ідіот. Я кілька разів перечитав статті і роздрукував фотографії, які причепив до своєї дошки на стіні. Великі проміжки часу тепер, здавалось, пролітали повз. Протягом них я взагалі нічого не робив, тільки безцільно блукав інтернетом або сидів на дивані й пив. Ставав сентиментальним, збентеженим, дратівливим. Коли Геннадій прийшов вранці в п'ятницю, у мене було похмілля. Гармидер у квартирі перетворився на щось грандіозне. Я впевнений, що на той момент там ще й пахло погано. Хоча, напевно, тоді я цього не усвідомлював, бо був занадто нещасним і хворим. Коли Геннадій з'явився на порозі і почав вдивлятись у хаос, мій найгостріший страх, принаймні один з них, здійснився. Я одразу зрозумів, що він на Ем Де Те. Я міг сказати це по настороженому виразу його обличчя і навіть по тому, як він стояв. Я також зрозумів, що мої підозри підтвердяться, щойно він розкриє рота. «У тебе проблеми, Едді?» – сказав він, безрадісно розсміявшись. «Ти в депресії чи що? Може, тобі потрібні ліки?» Він понюхав і скривився. Або, можливо, просто кондиціонер у квартиру. Після кількох прийнятих пігулок його розмовна англійська значно покращилась. Акцент усе ще був досить сильний, але його розуміння структур, граматики і синтаксису, вочевидь, зазнало якоїсь трансформації. Я гадав, скільки з п'яти пігулок він уже випив. Доброго ранку, Геннадій. Я підійшов до обіднього столу, сів, витягнув пачку готівки з коричневого паперового пакета, почав відраховувати стодоларові купюри, стомлено зітхаючи кожні кілька секунд. Він зайшов у кімнату і деякий час оглядав безлад. Став прямо переді мною. Це не дуже безпечно, Едді. Тримати усі гроші у паперовому пакеті. Хтось може вкрасти їх. Я в черговий раз зітхнув і сказав: не подобаються мені банки, і простягнув йому двадцять дві з половиною. Він узяв і поклав у внутрішню кишеню куртки, підійшов до мого столу, розвернувся й сперся. А тепер я хочу поговорити з тобою про дещо.
От воно. Я відчув, як у мене похолов шлунок, але все ж спробував вдати дурника. Тобі не сподобався сценарій, але це була лише чернетка. Та на це мені байдуже, сказав він, змахнувши рукою. Я не про сценарій. І до того ж не прикидайся, ти знаєш, про що я. Про що? Про таблетки, які я взяв. Чи ти збираєшся сказати, що не помітив? А що з таблетками? А сам як думаєш? Я хочу ще. У мене немає. Він посміхнувся, ніби ми грали в якусь гру. Що, звісно, так і було. Я знизав плечима і повторив. Немає. Він стрімко підійшов до мене і повільно запхав руку у внутрішню кишеню своєї куртки. Я злякався, але не здригнувся. Він вийняв щось, що я не розгледів, подивився на мене, посміхнувся, а потім швидким рухом руки відкрив лезо довгого викидного ножа, приставив вістря леза до моєї шиї і поводив ним вгору вниз, обережно дряпаючи мою шкіру. Я хочу ще, сказав він. Я ковтнув. Невже я схожий на того, у кого є ще? Він на мить зупинився і перестав водити ножем, але не відвів його. Я продовжив. Ти ж приймав, вірно? Ти знаєш, що воно таке і що воно робить. Я знову ковтнув, голосніше, аніж раніше. Поглянь навколо. Це схоже на місце того, хто приймає наркотик, який ти взяв. Добре, де ти його дістав? Не знаю, зустрів якогось хлопця у... Він різко натис лезом мені в шию і так само швидко його прибрав. Я приклав руку до того місця і потер. Крові не було, але це було дуже боляче. Не бреши мені, Едді, і почуй мене вірно. Якщо я не отримую те, що хочу, я тебе вб'ю. Він приставив вістря ножа до місця під моїм лівим оком і натиснув. Обережно, але сильно. Поступово! Він продовжував тиснути вістрям, і коли я відчув, як моє очне яблуко починає випирати, я прошепотів: «Добре». Він притримав ніж на місці, а потім відвів вістря. Я дістану, але це займе кілька днів. Хлопець, який їх продає, дуже обережний. Геннадій цокнув язиком, ніби кажучи, продовжуй. Я йому телефоную, і він каже, де й коли буде зустріч. Тут я зробив паузу і потер ліве око.
Лише для того, щоб дати собі час обміркувати, що сказати далі. Якщо він дізнається, що в цьому замішаний хтось інший, хтось, кого він не знає, ми про нього більше ніколи не почуємо. Геннадій кивнув. І ще дещо. Пігулки не дешеві. Я міг сказати, що бандит був схвильований. Я також міг сказати, що попри жорстку тактику, він погодиться на усе, що я скажу, і заплатить, скільки я попрошу. Скільки? П'ятсот за штуку. Він свиснув, майже з радістю. Тому вони в мене й закінчились. Ми тут говоримо не про пакетики за копійки. Він подивився на мене, а потім вказав на гроші на столі. Використай їх. Дістань мені. Він зробив паузу і, здавалось, зробив якісь розрахунки в голові. Дістань мені п'ятдесят чи шістдесят для початку. Якщо я і дістану йому пігулки, то тільки зі своєї схованки. Тому я й сказав: найбільша партія за один раз – це десять. Мені плювати. Геннадій, я поговорю з тим хлопцем, але він параноїк. Треба робити усе повільно. Він розвернувся і пішов до столу. Потім розвернувся до мене. Добре, коли? Я дістану до наступної п'ятниці. Наступної п'ятниці? Ти казав кілька днів. Я залишаю йому повідомлення. Йому потрібно кілька днів, щоб мені відповісти. Потім ще кілька днів, щоб все влаштувати. Бандит знову витягнув ніж і направив його прямо мені в обличчя. Якщо ти зараз зі мною граєшся, Едді, то пошкодуєш. Потім він сховав зброю і підійшов до дверей. Я зателефоную тобі у вівторок. Я кивнув. Добре, у вівторок. Він зупинився у дверях і запитав. То що це за лайно, до речі? Що там? Це називається розумний наркотик. Я насправді не знаю, що там всередині. Він робить розумним? Я розвів руками. Ну, так, а ти що, сам не помітив? І збирався додати про його англійську, як вона покращилась, але вирішив не робити цього. Він міг образитись на те, що я спочатку вважав його англійську поганою. Ну так, це дивовижно. Як називається? Я завагався. Е, М Д Т. Називається М Д Т. Хімічна назва, але, ну, так. М Д Т? Ну, так. Роздобути трохи М Д Т, зробити трохи М Д Т. Він подивився на мене з недовірою, а потім сказав «Вівторок» і вийшов в коридор, залишивши двері відчиненими.
Я залишився в кріслі і слухав, як він важко спускається сходами. Коли я почув, що двері будівлі зачинились, то підвівся і підійшов до вікна. Я виглянув і побачив Геннадія, який крокував десятою вулицею до першої авеню. Я його знав не дуже добре, але легкість в його ході здавалась мені, м'яко кажучи, нехарактерною. І от, озираючись зараз з мертвої тиші кімнати у мотелі Нортв'ю, я можу побачити, що це вторгнення Геннадія в моє життя, його спроба залізти в мої запаси ем де те, справила на мене досить тривожний ефект. Я втратив майже все, а він намагався забрати те небагато, що залишилось. Я більше не хотів приймати повні дози, тому що боявся знову віддати себе на поталу черговому провалу в пам'яті, боявся знову тієї темряви і непередбачуваності. Але також не можна здаватись і так усе залишати. Особливо такому стерв'ятнику Геннадію. Він мене заклює, а потім розірве. Крім того, Геннадій на ем де те, от і дурниця. Так, він раптом заговорив на нормальній англійській, але велика, блядь, справа. Він усе ще тупий бандюк. ем де те сильно його не змінить, принаймні не так, як змінило мене. На підставі цього усвідомлення я вирішив, що у мене залишився останній шанс, який потрібно використати. Можливо, вдасться щось вихопити з цієї ситуації, можливо, навіть її змінити. Треба зробити ще один дзвінок Дональду Гайзлеру і благати його поговорити зі мною. Адже гірше вже ж не буде. Я дістав нотатник Вернона, знайшов номер і набрав. Так. Я помовчав секунду, а потім ринув у розмову. Це знову друг Вернона Ганта. Не вішайте слухавку, будь ласка. Мені потрібно лише п'ять хвилин. Я заплачу вам. Заплачу вам п'ять тисяч доларів за хвилину. Просто поговоріть зі мною. Я замовк і почув тишу. Поки я чекав, дивився на коричневий паперовий пакет на столі. Він зітхнув. Ісусе! Я не зрозумів, що він цим хотів сказати, але слухавку Дональд не поклав. Я вирішив не тиснути і продовжив мовчати. Зрештою він сказав: «Я не хочу ніяких грошей». І після короткої паузи додав: «П'ять хвилин. Дякую, дуже вам вдячний».
Він дав мені адресу кафе на сьомій авеню в Парк Слоуп у Брукліні і попрохав зустрітись з ним там через годину. Високий хлопець у простій жовтій футболці. Я пішов у душ, поголився, випив каву і з'їв тост, потім одягнувся. Потім зловив таксі на десятій. Кафе було маленьким, темним, майже порожнім. Наодинці за столом у кутку сидів високий чоловік у простій жовтій футболці, пив еспресо. Поруч із ним, акуратно складені, лежали пачка Мальборо і запальничка Зіппо. Я назвався і присів поруч. По його сивому волоссі і в зморшках навколо очей я припустив, що Дональду Гайслеру близько п'ятдесяти п'яти. Він нагадував грубу людину, яка багато чого пережила, і, ймовірно, не один раз. Отож, чого потрібно? Я виклав швидку та дуже відредаговану версію подій. У кінці я додав: мені справді потрібно знати про дозування. Або, якщо ні, то чи чули ви про спільника Вернона на ім'я Том або Тот? Він кивнув головою, а потім подивився на чашку з еспресо. Поки я чекав, що він збере думки або що він там робив, я витягнув свою пачку Кемел і запалив цигарку. Я викурив більше, ніж половину, перш ніж Гайслер заговорив. Мені прийшло в голову, що якщо ми маємо дотримуватись правила п'яти хвилин, то ми вже давно перевищили ліміт. Близько трьох років тому, три з половиною, здається, я зустрів Вернона Ганта. Я був тоді актором з невеличкою компанією, яку заснував за п'ять років до зустрічі. Ми ставили Міллера, Шепарда й Мамета, ну такі штуки. Був деякий успіх, особливо з постановкою American Buffalo. Ми багато гастролювали. Я одразу зрозумів з тону в його голосі, а також з повільного потягу наративу, який він, здавалось, обрав, що, незважаючи на усі попередні протести, Дональд тут надовго. Непомітно для нього я замовив ще два еспресо у офіціантки, що проходила повз, і запалив ще одну цигарку. Приблизно у той час, коли я зустрів Вернона, компанія вирішила змінити напрямок і поставити Макбет, у якому я збирався зіграти головну роль і бути там режисером. Він відкашлявся. У той час зустріч з Верноном здалась мені великою вдачею, тому що я був переляканий до чортів перспективою ставити Шекспіра. І ось тут хлопець, який запропонував, ну сам знаєш, що він мені запропонував.
Гайслер говорив повільно. Його голос був схожий на гравій, голос актора. Мені також здалось, що він ніколи цього нікому раніше не розповідав. Історія про ранні дні на Ем Де Те була набагато повнішою, ніж у Меліси, але по суті була такою ж. У його випадку він отримав пропозицію від Вернона, не зміг встояти, і після пари доз по п'ятнадцять міліграм запам'ятав увесь текст, налякавши свій акторський склад і знімальну групу у процесі. Потім продовжив протягом раннього репетиційного періоду приймати ще таблетки, у середньому близько трьох на тиждень. Вони були без позначок, але партнер Вернона, хлопець на ім'я Тод, прийшов одного разу з ним і пояснив про дозування і щось про те, що там в Ем Де Те і як саме наркотик працює. Цей персонаж, Тод, також задавав Гайслеру запитання про те, як він реагує на наркотик і чи відчуває будь-які побічні ефекти. Гайслер сказав, що не відчував. За два тижні до відкриття і під інтенсивним тиском Гайслер узяв усе, що було в банку, і збільшив прийом до шести таблеток на тиждень. «Майже одна на день», – сказав він. Я хотів запитати його більше про Тода і що там про дозування, але у той же час я розумів, що Гайслер справді сильно зосередився на розповіді, тож не потрібно переривати хід його думок. Потім за кілька днів до постанови моє життя розвалилось. З вівторка до п'ятниці. Просто зруйнувалось. До цього моменту Гайслер вже тримав обидві руки під столом і поза зоною видимості. Мені здавалось, це нічого, але коли він підняв праву руку вгору і потягнувся, щоб взяти еспресо, стало зрозуміло, що вона ледь-ледь, але все ж тремтить. Я спочатку подумав, що це симптом алкоголізму, тремтіння зранку після пиятики, дещо подібне. Але коли я побачив, як він нахиляється вперед, стискаючи чашку, щоб переконатись, що донесе її до губ, не проливши жодної краплі, прийшло розуміння. Він страждає від якогось неврологічного розладу. Гайслер поставив чашку дуже обережно, а потім пройшов через трудомісткий процес запалювання сигарети. Він робив це мовчки, навмисно не коментуючи труднощі, які мав. Він розумів, що я дивлюсь, і для нього це стало свого роду виставою. Як тільки він запалив сигарету, то сказав: «Я був під великим тиском, репетирував чотирнадцять-п'ятнадцять годин на день, але потім, перш ніж я усе це усвідомив, з чортового незвідки у мене з'явились періоди втрати пам'яті». Я кивнув.
Я губив себе на години. Ледь втримуючись, я продовжував говорити: так, так, розумію, розумію. Я досі не знаю, що робив протягом цих провалів, і припускаю, що і ти б їх так назвав. Все, що було відомо, це те, що між вівторком і п'ятницею того тижня, в результаті чого я робив, моя дівчина залишила мене. Постановка була скасована, а ще мене вигнали з квартири. Я десь орендував житло і ледь не вбив одинадцятирічну дівчинку на Коламбус-авеню. Господи, моє серце заколотало. Я пішов до Вернона, щоб спробувати дізнатись, що зі мною відбувається. І спочатку він не хотів нічого знати, був наляканий, але потім зв'язався з Тодом, ми зустрілись. Тод – технік фармацевтичної компанії. Я точно не знаю, ким він працював, але незабаром зрозумів, що Тод викачував цю речовину з лабораторій, де працював, і що Вернон – це лише ширма. Також виявилось, що Вернон переплутав партію таблеток і продав мені тридцять міліграмів замість п'ятнадцяти, що означало, що моє дозування різко зросло без відома. У будь-якому разі я розповів Тоду, що сталося, і він сказав, що мені потрібно поєднувати ем де те з чимось іншим, іншим наркотиком, чимось, що може протидіяти побічним ефектам. Саме так він назвав ті провали в пам'яті – побічні ефекти. А як називався? Я сказав, що не приймаю нічого іншого і що я хочу зупинитись та повернутись до нормального стану. Запитав, чи можна це зробити, просто зупинитись, без будь-яких інших побічних ефектів. Він сказав, що не знає. Але оскільки у мене була висока доза, то не рекомендував зупинятись повністю. Сказав, що я, ймовірно, маю зменшувати прийом поступово. Я кивнув. Я так і зробив. Але не систематично, не згідно з жодною відомою клінічною процедурою. І що сталося? Все було добре деякий час, але потім почалось ось це. Він підняв тремтячі руки. А потім безсоння, нудота, інфекція грудей і носових пазух, втрата апетиту, запор, сухість у роті, еректильна дисфункція. Він підняв руки вгору, цього разу у жесті відчаю. Я не знав, що сказати. Ми обидвоє мовчали деякий час. Мені усе ще були потрібні відповіді на мої запитання, але у той же час не хотілося бути черствим. Через хвилину Гайслер сказав: «Послухай, я не звинувачую нікого, крім себе. Ніхто не змушував мене брати ем де те.
Він похитав головою і продовжив. Здається, я був піддослідним кроликом, тому що я зустрів Вернона близько року по тому, і він сказав, що вони вирішили проблеми з дозуванням, що дозування повинно бути індивідуально налаштованим, налаштованим на замовлення. Ось точна цитата. Раптова злість з'явилась на його обличчі. Він навіть сказав мені спробувати знову, але я відправив його під три чорти. Якимсь чином мені вдалося співчутливо кивнути. Я також почекав, щоб зрозуміти, чи не скаже він щось ще. Коли виявилось, що ні, я запитав: цей хлопець Тод, тобі відомо його прізвище? Або взагалі хоч щось про нього? На яку компанію він працював? Гайслер похитав головою. Я зустрічав його лише два або три рази. Він був дуже обережний, уважний. Він і Вернон були одним цілим, от що я тобі скажу. Але Тод у тій парі, безперечно, мозок. Я погрався пачкою Кемел на столі поруч з моєю чашкою еспресо. І ще одне запитання. Коли Тод сказав тобі, що потрібно поєднувати ем де те з чимось іншим, з іншим препаратом, щоб протидіяти побічним ефектам втрати пам'яті, він сказав, що це може бути за препарат? Так. Моє серце заколотало. То що? Я насправді пам'ятаю усе це не дуже добре, тому що він багато говорив, казав, що це вирішить проблему і що він щойно це з'ясував. Препарат під назвою Дексерон, антигістамінний засіб, використовується для лікування алергій. Він містить якусь речовину, якийсь контрагент, що реагує з рецепторним комплексом у мозку, і саме це запобігатиме появі провалів у пам'яті. Я погано пам'ятаю цю розмову, але, здається, цей препарат продається без рецепта. Ти його ніколи не використовував? Ні. Зрозуміло. Я кивнув головою, начебто подумав про це. Але усе, що було у мене в голові, це вийти звідси якомога швидше і дістатись до аптеки. У будь-якому разі, потім, після того, як Джанін залишила мене і мене вигнали, я спробував зібратись, але це було не так легко, тому що, звісно, я допив каву і відчайдушно спробував сформулювати стратегію втечі у голові. Зрозумійте, мені було шкода Гайслера, і я був нажаханий його розповіддю, але насправді не хотів чути іншу частину історії. Втім, я не міг просто встати і піти, тому в кінцевому підсумку я викурив ще дві сигарети, перш ніж знайшов сміливість сказати, що мені час йти.
Я йому подякував і сказав, що оплачу рахунок. Він подивився на мене, ніби кажучи: «Облиш, сядь, викури ще сигарету, випий кави». Але через секунду махнув рукою зневажливо і сказав: «А, ну йди, йди звідси. Удачі, напевно». Я знайшов аптеку на сьомій авеню, кілька дверей вище від кафе, купив дві пачки дексерону, потім взяв таксі додому. У квартирі я пішов прямо до шафи в спальні та й витягнув таблетки. Я не був впевнений, скільки брати, і роздумував над цим досить довго. Врешті-решт вирішив взяти три. Це мій останній шанс. І або удача мені посміхнеться, або ні. Я зайшов до кухні і узяв склянку води, ковтнув три таблетки за один раз, а потім випив дві дексерону. Після цього сів на диван і почав чекати. Дві години по тому компакт-диски стояли в алфавітному порядку. Також не було більше коробок з-під піци, порожніх пивних банок або брудних шкарпеток, а кожен дюйм моєї квартири виблискував. Кінець двадцять першого розділу.